Уряд Сполучених Штатів наполягає на своїй негативній оцінці виборчого процесу в Україні. Американські політологи та експерти продовжують висловлювати глибоке занепокоєння з приводу того, як пройшла кампанія і як ведеться підрахунок голосів. Експерти зафіксували порушення на усіх трьох етапах перегонів. У п'ятницю політичну ситуацію, що склалась після виборів, майбутнє парламенту та можливі сценарії розвитку подій обговорювали учасники круглого столу, організованого у Вашингтоні Інститутом Кеннеді. На події побувала моя колега Тетяна Леонова.
To international standards.
Відкриваючи круглий стіл, заступник державного секретаря США з питань демократії, прав людини та праці Томас Мелія категорично підтвердив оцінку українських виборів, яку раніше висловила держсекретар Гіларі Клінтон.
Factors that raise suspicions include a lack of transparency. Uh, I also want to acknowledge
Парламентські вибори дві тисячі дванадцять стали кроком назад з точки зору демократичного розвитку. Він наголосив, що вибори не відповідали міжнародним стандартам.
we're concerned about the abuse of government resources, interference with the media, harassment of opposition candidates, and allegations of fraud and falsification in the voting process and tabulation.
Ми дуже занепокоєні зловживанням адміністративним ресурсом, втручанням у роботу преси, утисками опозиційних кандидатів і також імовірною підробкою та шахруванням під час як голосування, так і підрахунку голосів.
We also reiterate our deep concern that the politically motivated convictions of opposition leaders, including the former Prime Minister Yulia Tymoshenko, prevented them from standing as candidates in these elections.
Ми також ще раз висловлюємо глибоке занепокоєння тим, що політичне переслідування лідерів опозиції, у тому числі Юлії Тимошенко, не дало їм можливості взяти участь у цих виборах.
Now, we should note, of course, that all the votes cast on October twenty-eighth
Професор університету Джорджа Вашингтона Роберт Ортунг дав оцінку виборам у геополітичному вимірі.
Thank you very much indeed. That's increasingly visible in, in Ukraine.
Порівнюючи українські вибори з грузинськими минулого місяця, він заявив, що грузинського варіанту, а саме мирного переходу влади, в Україні статися просто не могло.
What's different between Georgia and Ukraine is that Saakashvili feels relatively safe enough to transfer power to the opposition.
Що відрізняє Україну від Грузії, так це той факт, що Саакашвілі не відчуває небезпеки в передачі влади опозиції.
And I think that's no longer possible in Ukraine because Yanukovych has set the precedent of putting the former, you know, his opponent in jail.
На мою думку, в Україні це неможливо. Ув'язнивши своїх колишніх опонентів, Янукович тим самим створив прецедент. Тому сьогодні він не має жодного наміру віддавати владу, оскільки боїться, якщо Тимошенко стане президентом, він сам може опинитися за ґратами, чи будь-який інший кандидат-суперник.
And so now I think Yanukovych has no intention of stepping down from power because he would be afraid, certainly if Tymoshenko became president, you know, he would end up in jail. Or
Якщо ж проводити паралелі, сказав експерт, ситуація в Україні скоріш за все схожа на білоруську з точки зору спадкоємності влади.
clearly in, in Belarus, uh, the oldest son and the younger son seem to be in line uh, to take power when, when Lukashenko eventually has to leave the stage.
Очевидно, в Білорусі спочатку старший син, а потім молодший син вже стоять в черзі на президентське крісло, коли Лукашенко буде готовий залишити публічну арену. Схоже, той самий сценарій відбувається і в Україні.
That seems to be increasingly happening.
Експерти погоджуються, голос демократичних сил у новому парламенті, якщо і звучатиме, то на маргінесі.
Years ago, maybe ten years ago, major political formations, now they refer to as
Підсумовуючи же свій виступ, заступник держсекретаря Томас Мелія згадав про висновки Українського комітету виборців, де говориться, що ці вибори пройшли навіть з більшими порушеннями, ніж вибори дві тисячі четвертого, які тоді закінчилися революцією. Наталія Леонова, Голос Америки.